Доброго дня, шановні експерти! До вашої уваги відеопрезентація аудиторії, де проводяться заняття з арт-терапії на факультеті історії педагогіки та психології. Аудиторія арт-терапії та арт-педагогіки є не лише навчальним простором, але й своєрідною галереєю студентських робіт, створених у рамках різних напрямків арт-терапії. Кожен куток кімнати відображає практичні досягнення студентів, які власноруч створили роботи, використовуючи різні техніки арт-терапії. Кімната для арт-терапії обладнана всім необхідним для творчого процесу: фарби, олівці, папір, пластилін та інші матеріали дають можливість вільно експериментувати з різними техніками. Аудиторія обладнана двома пісочницями та стендами з фотографіями студентів. Робочий простір поділений на зони для індивідуальних та групових занять, що дозволяє максимально ефективно використовувати його для різних форм роботи. Наші студенти отримують можливість практично застосовувати різні форми арт-терапії – ізотерапію, музикотерапію, драматерапію, пісочну терапію та різні методи нетрадиційних технік малювання. Арт-терапія дозволяє не тільки висловлювати емоції, а й активізувати творчий потенціал, сприяючи розвитку креативності. Особливе місце в кімнаті займають пісочниці для пісочної терапії, де студенти створюють композиції з піску та різних дрібних предметів. Пісочна терапія допомагає опрацювати підсвідомі конфлікти та переживання, адже в процесі створення композицій студенти ніби занурюються в світ своїх фантазій та емоцій. Пісочна терапія – це спосіб спілкування зі світом і самим собою, спосіб зняття внутрішньої напруги, що підвищує впевненість в собі і відкриває нові шляхи для розвитку. На одній з полиць можна побачити ляльки-мотанки, виготовлені студентами за допомогою техніки лялькотерапії. Ці ляльки створені шляхом мотання ниток і використання тканин, що дозволяє студентам не тільки проявити свою креативність, а й опрацювати особисті переживання через символіку та процес створення ляльки. Лялькотерапія є важливою складовою арт-терапевтичної практики, яка допомагає учасникам краще зрозуміти свої емоції, отримати новий досвід і віднайти внутрішню рівновагу.
Ляльки-мотанки – традиційні українські обереги, стають дедалі популярнішими серед студентів як спосіб поєднання творчості з культурною спадщиною. Малюнок на склі – це старовинний вид мистецтва, який зберігає свою популярність і в наші дні завдяки своїй унікальності та здатності передавати світло і кольори в неповторний спосіб. Особливість цього мистецтва полягає в тому, що кожен промінь світла, проходячи через скло, грає на кольорах і формує нові відтінки. Малювання на камінні – це творча діяльність, яка все більше набирає популярності серед студентів як спосіб самовираження, зняття стресу та розвитку творчих навичок. Малювання на камінні допомагає розслабитися та відволіктися від напруженого навчального процесу. Цей вид творчості дозволяє зануритися в спокійний і медитативний процес, зосередившись на деталях та малюванні. Це схоже на арт-терапію, яка допомагає заспокоїти розум і зменшити рівень тривожності. Студенти можуть використовувати малювання на камінні як спосіб висловити свої почуття, думки чи креативні ідеї. Процес створення унікальних дизайнів або зображень на твердих поверхнях дає можливість експериментувати з формами, кольорами та техніками, що сприяє розвитку творчого мислення. Оскільки камінь – це природний матеріал, результат малювання виглядає привабливо і має декоративну цінність. Терапія з використанням пластиліну сприяє розвитку тактильного сприйняття та вміння виражати емоції невербальним способом. Це не лише дитяча забава, але й потужний інструмент для розвитку творчого мислення та зняття стресу, який стає все більш популярним серед студентів. Очима студентів пластилін може бути використаний як засіб самовираження, терапії та навіть навчання. Робота з пластиліном – це тактильна діяльність, яка допомагає зняти напругу та стрес. Студенти, які відчувають перевантаження від навчання та повсякденних викликів, можуть використовувати пластилін як інструмент для релаксації. Процес м'яття та ліплення заспокоює, дозволяє сфокусуватися на простих діях і відволіктися від тривог. Пластилін – це доступний універсальний матеріал. Мандалотерапія – це терапевтична практика, що передбачає створення та використання мандал для самовираження, релаксації та внутрішнього зцілення. Вона стала популярною серед студентів, оскільки допомагає впоратися з емоційними викликами, стресом і тривогою, характерним для навчання в університеті. Студенти часто стикаються з великими навантаженнями, які можуть викликати стрес і тривогу. Створення мандал допомагає зосередитись на творчому процесі, відволіктися від проблем і розслабитися. Групові заняття з мандалотерапії можуть сприяти розвитку соціальних зв'язків серед студентів.
Взаємодія під час спільного створення мандал дозволяє обмінюватися ідеями, підтримувати одне одного та формувати спільноту. Це може бути важливою частиною адаптації до нового середовища, до зрілості та самоусвідомлення. Музикотерапія – це ще один цікавий аспект практики, оскільки в студентському віці музика часто відіграє ключову роль у самовираженні та подоланні стресу, пов'язаного з навчанням. Для багатьох студентів музикотерапія може бути ефективним способом особистісних змін та адаптації до дорослого життя. Крім того, у нашій аудиторії є стенди з фотографіями, де представлені студентські роботи з напрямку фототерапії. Студенти досліджують можливість фотографії як способу самовираження, створюючи тематичні фотопроекти, що відображають різні аспекти їхнього життя або внутрішнього світу саме на заняттях арт-терапії. Фототерапія сприяє розвитку самоусвідомлення та емоційного інтелекту. Приміщення для занять арт-терапії є важливим інструментом у підготовці майбутніх фахівців з інклюзивної освіти. Завдяки цьому простору студенти отримують можливість вдосконалювати свої навички і розвивати свій потенціал. Кожен елемент в кімнаті арт-терапії розкриває багатогранність арт-терапевтичних напрямів, дозволяючи студентам поглиблено ознайомитися з різними техніками і методами, які вони зможуть використовувати у своїй майбутній професійній діяльності. Дякую за увагу!